Всім слава Ісусу Христу, слава Україні, слава нашим захисникам. Приїхав в село Рунгури до Васі Тафійчука. Васю вже багато хто знає, бо Діма вже тут був, знімав. Але ми, ми не конкуруємо, ми друзі всі. І Вася каже, ще приїдьте, запросив мене. <clears throat> Приїхав ще я. Є така лошечка, білка на продажу. Скільки Вася її є?
Шість місяців.
Лошиці шість місяців. Лошечка гарна, має гарний склад, невелика, але файна колена, файну ножку має.
Середня ножка така.
Ну, то яка проти себе файну ножку має. Не є, Бог знає, там, так, щоб казати, якась така лаба моцна чи що, але проти себе я кажу, що проти себе має все.
Та, вона жива є. Так, так.
Грудечку має таку файну. Невелика, але файна складена. А є люди, що такого хотє, щоб, що невеликого не треба, лиш би було файно складено. Отака лошечка білка на продажу шість місяців. Знаходиться село Рунгури, Коломийський район, Івано-Франківська область. Ціну кажеш?
Ну, ціна не, не, не капець дорога, правлю двадцять п'ять. Щось там на дорогу будемо пускати.
Стартова ціна двадцять п'ять тисяч. А там хто схоче, кого зацікавить, заінтересує, то, то будете дзвонити, собі вже торгуватися.
Так. Будемо ще договорювати.
Так, а ну скажи номер телефону на відео. Бо то саме так краще, знаєш, бо дехто у описі не вміє знайти.
Ага.
А ну кажи номер телефону.
нуль дев'яносто сім, двадцять два, п'ятнадцять, сімсот двадцять.
Так, якби хтось щось не, не міг додзвонитися, то на Viber.
Так, на Viber, не набирати на саме номер.
Так, на цім номері є Viber, будете дзвонити на Viber, вже будете собі сі домовляти. Лошечка файно жива.
Жива лошечка, так.
Жива, має вогню у собі такого, як має бути.
Ну, як за кіньми походив у нас спокійно, а так то хоче танцювати. Хоче за кіньми достань.
Та, Вася має ще чотири кобили, зараз покаже. Кобили не продажні, тільки одна лошечка на продажу.
Так, так.
Така білочка. Дійсно як білочка. А хлопець не стоїть на місці.
Ні, вона жива є.
Не вкрутить. Що, маленька, що? Отака мала красуня, шість місяців.
Зараз пустимо і за кіньми, пустимо кони.
Та, але ж познімаємо її, знаєш, аби добре видко, бо вона зараз як підете, ми де її будемо за нею бігати городами знімати, бо це лише хоче ходити. Така красунька. Кому би сі сподобала, кого би заінтересувала така лошечка, то будете дзвонити, собі говорити.
Так, так, говоримо.
Ціна, ціна не є велика, я рахую. Хто зможе, шукає на таку суму, якраз розраховує, то будете собі дзвонити, домовлятися. Вася мав ще там лошата, вже попродав, нема.
Правда, так.
Ще лишилась і білка.
Білочка мала. Ти не форкоти. Що ти нам форкотиш? Я нагадую, що ми знаходимося у Рунгурах, Коломийський район, Івано-Франківська область. Номер телефону Василь назвав за лошечку.
Так, так.
Ціна доступна.
Щось так, там ж можна щось говорити навіть.
Та, та там уже кого буде інтересувати, буде до тебе дзвонити, собі будете домовлятися. Такий має файний зад розкладений. Вона не є велика, але складена файно. Батьки не знаю, які в неї.
Не знаю. Скидали мені, бо, бо я не їхав. Привезли.
Ну-ну, за, за батьків, за батьків ми нічого не можемо сказати, але я думаю, що не від поганих батьків, бо вона би не була така складена, якби.
Ну, грудничку, аж ноги з, з боків десь, грудничку навіть.
Та, яка грудничка зад. Ну, напроти себе на шість місяців вона має все файно складено. Вона невелика, але файно складена. То я думаю, що вона не, не від простеньких таких маленьких коників. Хтось любить та, такі коні складені невеликі, але би були файно складені. Отака така білочка. Так що кого заінтересує, то будете дзвонити і домовлятися. У загальному можеш її пускати.
Так, я пускаю зараз.
Так, ми зараз покажемо решту коней, які Василь має. Так, Вася ще вивів кобилу свою домашню. Я так розумію, що вона, вона тут
Так, вона робить.
старожил хазяйства.
По сім років вже. Ми привезли їх її в місті в Тернополі від Василі Купчинців.
Ага, кобила походить від Василя з Тернопільської області, з Купчинців. Така Новоолександрійка. Це все хоче бігати, це сніг, це все хоче бігати.
Так, так.
Я то вчора своїх випустив, то так давали мені, чоловіче, городом. Так мені зорали, що, що не треба й орати.
Мало бути по фараону.
Кобила жеребна.
Так. Фараоном крем.
Кобила жеребна по фараону. На коли з лошам?
Тато добре знає, бо це ж два рази вона її.
Ага, що два рази перепаровували.
Так.
Ну-ну. Та десь, десь, десь до літа ближче.
А десь шість місяців вже жеребно, шість десь тако думаю.
Ну, видко, видко, видко. Десь шість-сім місяців жеребна. Та, бо то видко живіт, та черво поділено. Може камера так не передає, а у загальному то видно, що кобила жеребна. Чекай, бо від така сонце з цієї сторони піду. Кобила робоча, запріжна. Кобила не продається. Так просто Василь показує, які, які є коні.
Отака така кобила. Як вона називається?
Зірка.
Називається Зірка. Кобила домашня. Така одна за всіх коней найстарша тут.
Так.
Вже й потомство поприводила, зараз Василь покаже від неї потомство, яке вона приводить. Зараз тут що має, має дати таке, певно, най- найкраще, <laughs> надзвичайне. Але в загальному то файні вона лошата дає, бо я кажу, зараз потомство від неї покажемо. Кобилка Зірка.
Так.
Та, пускай її ти. Може ти по другу. Ей, не бога, я не буду йти за тобою у долину аж. Ага, ті дають.
Є, лес.
Все, хоче бігати. Так. Василь вивів ще одну молоду.
Це донька тої.
Це донька. Донька Зірки.
По Цезареве.
По, по жеребцю Цезареве. Багато теж хто знав Цезарі. Цезар був у Печеніжині. Був спочатку у Марківці. Ні, був у Молодятині. Привіз його Іван з Миколу. Потім був у Печеніжині. Тепер не знаю, де він є. Теж давав гарне потомство.
Буде п'ятий рік є.
П'ятий рік кобилі.
Те.
Ти її покривав, не покривав?
Е, пробував, не знаю, чи жеребно.
Покривали, але ще нічого Василь не робив, ні У З Д, ще, ще не знаю, чи жеребно.
Не знаю, може де не робив.
Щось так виглядає, якби, якби може і йо. Але десь, певно, аж на осінь, ні?
Ну, я навіть не знаю, кажуть, що вона і мила, бо вона щось там. Іщ та.
Тоже запряжна робоча.
Так, так, іщ.
Веш, уже, уже що здати, допустимо, так, як до зірці кращого огіра, веш, уже, уже потомство виходить
Та. Навіть вона сюди не, бо це нижче такий, ну, він нижче розкладає.
на висока фест, ну. Але яка увидиш уже цей, який має розкол. Е, нога, все є на кобилі. Вже видиш до кращого огіра, такого з кращого щось, і вже видиш, виходить, виходить потомство.
Рр, став.
А зараз їй дати ще щось кращого, то вже то де.
Ну, зараз покажемо її доньку.
Ага, вона має доньку теж, так?
Так, так, зараз покажемо.
Ага. Це в тебе йде, як то кажуть, від діда прадіда.
Так.
Це баба, донька, онука.
Так, так.
Це ти цілу сім'ю тримаєш, ти це не, не, розкл... не розкомплектовуєш.
Ні, ні, це не, це не можна розкупити.
Ага, зараз покажемо. Це є дочка, дочка Цезарі і, і, і тої зірки, що там унизу. Кобила зараз Василь виведе онуку. Можеш пускати її. Можеш пускати, найде бігає. Оці дають. Тут їм супер, тут файний у тебе вигул, загорожено. Зараз туди підемо ближче. Що паде качець? О, це вивели трету Василь вивів. Це є донька героя і донька цієї, що по Цезарю. Зірки. Як вона називається?
Я геройка її називаю.
Геройка сі називає. От.
Тихо.
Багато є в Чернівецькій області лошад по герою, ну і є у нас трохи. На Франківщині. Теж таке герой нам полишив потомство. Скільки є часу?
Півтора року.
Півтора року. Ох, це би була пара до тої, що я знімав у Рідківцях.
Так, так.
Це би була пара до, до тої фест. Ті теж півтора року. Видиш, а тут ще кращого до огіра.
Так. І ще різниця на.
І ще різниці від мами получилася ще інакше. Вже мама має у собі залита, залиту кров.
Потім є, на дати ще кращого.
А, а, те, та, а теперка цей, а теперка, видиш, вже мамі улили крови доброї, видиш, що виходить. І їй дати ще щось кращого. І так, і так, і так з часом і порода сі виводить.
Так.
Виводять сі коні. То не можеш за один раз. Е... Має файну стоючку. Не можеш е, за один раз вивести, вивести такого коня, як, наприклад, породистий, там, допустимо, взяти так, як першерони чистокровні, чи, чи бельгійці, чи ардени. Зараз ти не можеш це вивести. Потрібен час. От чоловік, чоловік займається, ну це, це порахувати скільки? Та, ті п'ять, теперка цей.
Рахуй, ми тут привезли п'ять місяців.
Та це в районі п'ять років.
Ту, ту взагалі то Тернополі п'ять місяців ми привезли і сім, сім років тепер рахуємо.
Ну, ну я рахую, відколи, відколи почав виводити. П'ять років твердих чоловік, чоловік е, займається цим статом, виводить це. Усьо, от і, от і, от і маєте аналог.
Ще її брат був, я Смать забрали.
Ще був, ще був у неї, від неї брат.
Так, і брат і по, по бабі є. Такий самий був, так само колір, по герою так само.
Б- брат був по бабі. Теж від героя, десь Василь продав у Космач.
Так.
Е, тут вже нога, тут вже, то вже зовсім, ну. Але я кажу, чоловік, чоловік п'ять років виводить, виводить коні, щоб щось, щоб, щоб щось було.
Ай.
От і є результат. Ну, а ще Вася років два, ти виведеш чисту породу.
Стараємося все.
Люди, люди це люблять, займаються цим і займаються, можна сказати, як найкраще, щоб було, щоб щось вивести. Можеш пускати та йти далі. Трошки вітер звіяв. От таке потомство давав герой. І п'ять років труду, і от є результат. Спокійно дуже.
Ай.
Погнала до колекції. В районі вісім років.
Близько, так.
Теж невелика, але широка, розкладена кобила. Ну, та не Олександріївська. Вона не може мати метр сімдесят. Жеребна, ні?
Так, жереб робив ЗД.
Бо я вижу, що по животі, так через то й питаюсь. То...
Чи закинь, чи літ.
Та, та закинь ми. О, ті всі побігли, а ти її тримаєш. То з тої партії, що Сергій багато привіз кобилів.
Ну, так.
Це кобила від Сергія з Тисменичанів. Василь узяв. Промала скій. Скій минутку. Та бери її це, бери її, пускай.
Як пускаєш воно?
Так, та я ми вже туди буду. Василь пустив, бо ті всі літають, а легенда називається легенда. Легенда за ними сірве, хоче теж бігати. Оце дає все. Оці дають. Есь. Фости пістолетом, фости позав'язувані. Але це все дає газу. Отакі такі коні в селі Рунгури Коломийського району Івано-Франківської області. І лошечка білка на продажу.
Я кажу, люди тримають, стараються щось, щось з найкращого, щоби було вивезти. Маєш, Вася, коло чого робити.
Є що тут палити.
Це зра- зранку, блядь. Це зранку.
Іду знизу їх до гори.
Та, це, це зранку. Е, та я приближив. Це зранку лиш гною викидати і роздати їсти. Воду маєш у стайні? О, води ще в стайні нема, бо у Василя нова стайні. Води ще нема. Треба все принести. А п'ять коней, то треба пароходок зробити. Ну, ці дають. <coughs> Оця, що йде, перша, це йде, найстарша, це є баба. Потім гніда з пролесенку, то є дочка тої. О, то є мама тої, а то мама тої гнідої геройки. Це тут кажу, йде від, від баби до внуки. Ну, ці дають. Добре, Вася, даєш їм їсти. Футра даєш добре?
Я трошки, не ще.
Йдемо туди ближче до них. Я сі задихав. Василя територія велика. Коні бігають. Я зараз іду днем, вони йдуть в долину. Отаке газдівство, така господарка, такі коні у людей, такий молодняк. Би Бог, Вася, дав тобі здоров'я, сили. Татові, бо тато теж, певно, допомагає.
Як я допомагаю? Це самому походити.
Ну. <laughs> Десь і поїхати треба, і піти, бо то нема так весь час коло цього сидіти.
Аби за це гроші вдома сиділи, ти платили, то сидів би коло себе, не.
Так. Василь займається з татом. Один другому допомагають, тримають такі коні. Силу, труду, коло цього треба. Аби вам Бог дав здоров'я, що це любите і стараєтеся вивести щось з найкращого і тримаєте.
Так. Ага, це є, це є ці, як вона, легенда називається.
Легень.
То білка, то зірка, це геройка
Лес.
і леса. Оце є. Це все почалося з тої кобили. З зірки. Привела, привела цю лесу, дочка Цезарі, потім дочка Цезарі привела геройку. І Вася ще докупив собі таку на Олександрійку у Сергія. Має дві жовтих і дві гнідих. Отакі такі коні. Нагадую, лошечка на продажу. Де вона є, йду я її ближче ще раз покажу. А, лошечка білочка. шість місяців на продажу. І таке господарство.
Чи є?
Ще зайшов до Василя у гардероб. Василь має такі шлеї. Шкіряні, файні, вибиті. Там шелести такі є. Бомбончики, шелести, хто як називає. У нас шелести. Ну, чекай, я полізу туди на мішок.
Лізь до гори.
<laughs> Бо я не впав відси. Я хочу, знаєш, просто показати, як воно дзвонить. Отака робота. Кожен, я не знаю, чи буде видко. Кожен має номер. Може і не буде видко.
Може не бути.
Ну, все, все пошито з шкіри. Я не бехнувся відси. Упріж шкіріна. Піддубки, переди. Це хто Вася шив?
Це Олег ще впереди, а піддубки ще у Чернівцях.
Піддубки в Чернівцях пошиті, а півшори пошиті Олег з Франківська шив. Хомутів маєш до кольору, до вибору.
Та це всі старі. Як два можу ще півшорки з піддубками разом продати, якби хтось дуже хотів.
Ага, є ще таких е, дві півшорі шкіряних, піддубки.
Так, як два. Такі піддубки.
Це такого нашого фасону, нашого стилю.
Та, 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 та. Та, та.
Це якби когось цікавило, така Василь, що ці дві півшорі міг би продати.
Та, та один, одна там стоїть. Тоді однакових.
Ну, та то є номер, та й будуть дзвонити.
Одна стоїть.
Там недустків маєш,
А є всякі.
хомутів на різний калібр, кому який цікаво. Такий, такий гардероб.
Хто якого? Люб- Любителі ви справи це є фест. Хто це любить?
Та є так. Це
Так. Тут навіть повна стайні коней, але і такий кінь є. Цей кінь, певно, найбільше роботи робить.
найбільше робить.
Отака, отака справа. Хто любить коні, то, то він їх тримає собі, бо він їх любить і хоче щось розвести, показати і вивести щось, яке найкраще би було. Люди мають усе: коні, трактори, амуніцію, шиють, старають, кигнуть. Так має бути. Так, аби вам Бог дав здоров'я, з цим всі справляти, могти коло цього робити. Би була худоба дуже і ви коло неї.
І теж ми і всі були дуже.
І, та, і мені приємно приїхати подивитися на коні, на, на амуніцію.
Одне здоров'я.
Так що буду дякувати всім за увагу. Будьте всі здорові, всім всього найкращого. Підписуйтеся на канал, кладіть лайки, коментуйте. Всім до побачення.